Битва в Парижі вже незабаром. І це черговий преміум live event від WWE, та пройде він у самій столиці Франції Парижі. І тому саме час поділитись з вами нашими прогнозами на це шоу. А битву в Парижі ви зможете подивитись у нашому Telegram-каналі. Також там ми проводимо прямі трансляції усіх щотижневиків WWE українською мовою. Ще ви там зможете дізнатись найсвіжіші новини у світі реслінгу. Тож не гай часу, заходь в опис під відео або наводь телефон на QR-код та підписуйся. А першим обговоримо поєдинок Романа Рейнса проти власника бутіка взуття Бронсона Ріда. Я думаю, ви бачили, що сюжет тут зациклюється на тому, що Бронсон Рід постійно забирає взуття Романа Рейнса для відкриття свого бутіка. Сюжет дивний і, мабуть, найслабших з усіх на шоу. Бронсон вдвічі оголював ноги Романа, після чого Роман приходив і роздавав піздюлей Бронсону. Та й на цьому це все. На SummerSlam вони вже стикалися між собою, але в командному поєдинку, де Роман разом зі своїм кузеном Джеєм Усо здолали Бронсона Ріда та Брона Брейкера. Тут, я думаю, нас потихеньку підводять до матчу гарпуна проти гарпуна, тобто Романа Рейнса проти Брона Брейкера. Але зараз на шляху у Романа Бронсон Рід. І я думаю, Роман легко розправиться з Бронсоном, та, можливо, навіть забере своє взуття. А так моя ставка летить до Романа Рейнса. Русев проти Шеймуса. Матч за правилами старої доброї бійки Донібрук. Це, якщо що, матч за правилами вуличної бійки, а Донібрук, бо в середньовіччі в Донібруку, який є районом Дубліна, щороку проводився ярмарок Донібрук Фейр. З часом цей ярмарок став відомий не стільки торгівлею, скільки постійним безладом і масовими бійками. Щодо матчу, то це буде по-бенгерськи. Ці двоє вже проводили між собою три поєдинки, в одному з яких переміг Русев, в одному Шеймус, а в третьому ніхто, бо виникла дискваліфікація. Тож рахунок 1-1, і все вирішиться у столиці Франції. Русев та Шеймус постійно влаштовували бійки за межами рингу, постійно перекидались ласкавими в бік один одного, і це було реально кльово. Матч, як я казав, очікую кльовим, а переможцем, думаю, вийде все-таки Шеймус. Давненько він не отримав великих перемог. І тим паче це його перша поява на платному шоу з 2022 року. Тож сподіваюсь, що так і буде. Ставочка летить до кельтського воїна. Джон Сіна зустрінеться з Логаном Полом. Тільки нещодавно вони об'єднувались в одну команду, а вже виходять на поєдинок один на один. Все виникло після того, як на випуску SmackDown Джон Сіна закликав, що не боїться ні Брока Леснера, ні будь-кого з тієї роздягальні, і дав можливість будь-кому вийти на матч з ним. І цим будь-ким виявився Логан Пол. Він продовжував казати, що є майбутнім WWE, що він приносить найбільше грошей цій компанії, а Джон Сіна – це те, що вже минуло. На одному з випусків SmackDown Логан вирішив нахабно познущатись з Сіни, на що отримав по заслугам. Правда, одразу після того за лаштунками напав же на Сіну та вдарив його своїм нокаутом. Що ж, мабуть, поки що це найслабший суперник Сіни за його прощальний тур. І Сіна має його перемагати.
Але що може стати на заваді, це поява Брока Леснера. Але мені щось здається, що якщо він і з'явиться, то вже після самого матчу. А так моя ставочка летить до Джона Сіни. А перед тим як перейти далі, обов'язково підпишіться на канал, адже саме ваша підписка допомагає нам просувати наш проект. Наперед, дякую. Бекі Лінч захищатиме своє інтерконтинентальне чемпіонство у матчі проти Нікі Белли. Буквально на минулому Raw стало відомо, що пройде цей матч, і протистояння між цими двома вийшло доволі насиченим, бо дівчата навіть переходили грані та зачіпали особисте. Наприклад, як фраза від Бекі.
Я та мій гарячий чоловік — найвеличніша реслінг-пара всіх часів. І колись такими могли бути ти та твій. Але зачекай, ти ж його більше не бачиш, так?
Натякаючи на Джона Сіну. І були ще деякі сильні бампи, які ще більше підігравають інтерес до матчу. Бекі за цей місяць вже провела три успішні захисти титулу, і я думаю, що тут Бекі теж захиститься. Все ж Нікі навряд чи виступатиме на постійній основі, а Бекі зараз виглядає досить цікавою з титулом, і думаю, що рано знімати з неї титул. Тож моя ставка летить на захист чемпіонства. Ну і скоріше за все головна подія, де Сет чортів Роллінс захищатиме своє чемпіонство світу у важкій вазі у матчі проти головної події Джея Усо, CM Панка та LA Найта. Непоганий сюжет показали ці четверо. Я вам нагадаю, що на SummerSlam CM Punk здолав Гюнтера та став новим чемпіоном, але Сет Роллінс успішно реалізував свій контракт гроші в банці, обманувши усіх, ставши новим чемпіоном. Через цей обман Адам Пірс призначив Сету цей матч. І я думаю, тут очевидно, що Сет має захищатись, так як його угрупування бачення зараз керують випусками Raw, і буде дивно так швидко знімати з нього титул. Плюс, що може допомогти Сету, так це непорозуміння між іншими учасниками матчу. CM Punk неодноразово нападав на LA Найта, так як і Найт на нього. А на минулому випуску Raw взагалі Джей напав на обох, провівши суперкіки. Тож для мене тут все максимально очевидно, Сет має зберігати свій титул з подальшим протистоянням з CM Punk і утримують, думаю, Найта. Тож моя ставка летить до Сета чортового Ролінса. Ну що ж, ось такі у нас вийшли прогнози. Свої прогнози залишайте в коментарях. Переходьте до нас в Telegram-канал, аби подивитись це шоу разом з нами. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, аби просувати наш проект. А нам всім бажаю гарного перегляду шоу та найголовніше мирного неба над головою. А зараз ми будемо закінчувати і готуватись до нових відео. А поки всім па-па!